Доброго здоров'я всім пасічникам. Продовжуємо працювати в зимовий період. На сьогодні у нас великі перспективи по лінії «Колібрі». І ось ви бачите пристрій обрізки на цю лінію, який призначений для обрізки усіх типів рамок від 145 до 300, де подача здійснюється ланцюгом. Це ще не повністю зібраний пристрій, от, але він показує приблизно габарити от, по моєму зросту, висоту, на яку будуть подаватися рамки. Вона може з'єднуватись із дебоксером, комплектується далі в повну лінію. Може поставлятися як самостійно, як сама одиниця автономна, так і в комплекті далі агрегатується з усіма виробами по всій комплектації, яку ми на сьогодні робимо. І ось та сама машина, тільки вигляд із зворотного боку, де ви бачите бачок для нагріву води, прозорий бачок для контролю рівня води, циркуляційний насос, ну і всю компоновку, яка є для цієї машини. Також для лінії «Колібрі» зробили нову медогонку. От вона вже майже повністю зібрана. І вона відрізняється тим, що от дві касети на даданівську рамку на 300 або на 230, і плюс дві касети на 145 рамку. Тобто для тих пасічників, які ведуть своє господарство на рамках 300-145, я думаю, що це була б найкраща опція і найбільш зручний пристрій для відкачування меду. На сьогодні таку ж медогонку ми плануємо поставити на модуль. Той, що робить бджоловіз, це наші сусіди, і ми з ними співпрацюємо. Поставити на модуль або на причіп повністю всю лінію. Ми вже це пробували робити, але компоновку поки що не затвердили. Якщо будуть ваші пропозиції і побажання, готові вислухати, готові співпрацювати з усіма нашими пасічниками. От. Також працюємо над ще одним пристроєм, ну це буде пізніше. Поки що все. Доброго настрою і здоров'я.